Моя батьківщина, степи, наче море, духмяні сади, життєдайні поля, повітря п'янке, небо синє, прозоре й дитинства мого, ніжна ненька земля. Зоря моя, ти народ працьовитий, ти наше минуле й дітей майбуття, пшеничні поля, чарівні й квіти, ти дійсність і мрія, і радість моя.
Моя батьківщина – це щедрі ґрунти, що пахнуть хлібами і щедрістю літа. Добріших людей на землі не знайти, як можна цей край не любити? Щасливі ми, що живемо в такій чудовій, щедрій, багатій землі. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут ми навчаємось любити наш рідний край та шанувати щедрі дари рідної землі.
Ось і вересень вже на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі, принесла і добра, і краси.
І красою нам очі милує, тішить серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонце згори.
Краса навколишнього світу дивує, чарує і заворожує дитячі серця з самого раннього дитинства. Зорянський ліцей на осінню виставку юних натуралістів «Щедрість рідної землі» представляють роботи, що висвітлюють діяльність в екологічному напрямку за 2022-2023 навчальний рік.
Важливу роль у формуванні екологічної свідомості відіграє залучення учнів до практичної природоохоронної діяльності. Щорічно учні ліцею приймають активну участь у таких природоохоронних акціях, як Ігнатівський зеленбуд, День зустрічі птахів, Годівничка, Квітуча Україна, Парад квітів біля школи, День землі та Птах року.
Всю цю практичну діяльність вони відображають у наукових роботах, які сьогодні представлені на нашій виставці.
Успіх у природоохоронній діяльності людини збирає дослідницька робота учнів, під час якої вони розширюють свій екологічний світогляд, оволодівають методами дослідження природи та нагромаджують певний досвід.
Дедалі більшого поширення набуває прикладне хобі, захоплення любительським овочеводством та садівництвом. Праця на землі дає моральне задоволення і зміцнення здоров'я, а наші кліматичні умови дозволяють одержувати повноцінне насіння всіх овочевих культур – помідорів, баклажанів, перцю, квасолі, гороха, салату, кропу, навіть динь та кавунів. В розділі «Продуктивна праця» і дослідно-експериментальна робота учнів представлені експонати з овочів, фруктів, лікарських рослин.
В розділі «Практичні навички роботи з природним матеріалом, володіння народними ремеслами» умілими руками учнів зроблено велику кількість виробів з природного матеріалу. Це різноманітні панно та композиції сухоцвітів. Також вивчаємо старовинну культуру, народні ремесла. Зокрема, на виставці представлені народні іграшки, петриківський розпис, вироби з глини та дерева.
Хліб усьому голова. Усім відоме українське прислів'я. В ньому закладена вікова мудрість українського народу, який завжди приділяв хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни. У розділі «Робота куточку хліба» вашій увазі представлені хлібобулочні вироби і композиції солоного тіста.
Ось так у школі ми, друзі, працюємо і заходів багато готуємо.
Спасибі велике вам всім за увагу!
Бажаємо вам радості, миру, наснаги!